Декілька днів е, країну штормить, інформаційний простір просто здригається, бо новини дійсно не просто невтішні, новини страшні. І я собі спочатку думала, навіщо так багато інформації е, слідчі вливають в інформаційний простір? Чому багато плівок вже озвучено? А вчора стало зрозуміло, аби ж боти не перебили інформаційний простір. Бо на другий день вже президент поїхав у Херсон слідом за Джолі, потім президент видав якісь неправомочні е, розпорядження, не назвавши навіть прізвища свого е, поплічника. Хто привів цих людей до влади? Чиї вони друзі? І дуже буде дивно, якщо е, інкримінувати будуть виключно енергетику. Бо Міндіч – це все, це шлагбауми на будь-якому шляху. І ті самі фламінго так само. Чому Кабмін не йде у відставку? Вже новий мем з'явився – Кабміндіч. Сумно, знаєте що? Що зараз налетять в коментарі люди, які будуть продовжувати писати, що це найкращий президент. І це не все, не всі будуть боти. Бо людям взагалі дуже важко визнавати свої помилки. Людині важко сказати, що вона лаханулась. А вас зробили. Це не ви когось зробили, це вас зробили вівцями на закланні. Ми вже втратили стільки героїв, стільки людей цвіту нації, які мали б розбудовувати майбутнє цієї держави. А ви й до цих пір, як зачаровані. Звісно, людині важко визнавати свої помилки. Це треба мати характер, щоб визнати помилку і сказати про то публічно. Зазвичай люди тихенько свою думку змінюють і тихенько рухаються далі. Але сумно, якщо та думка взагалі не змінюється.